Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів, уцінка. Є невеличкі забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до два ікс ель. З розміром S, L та два ікс ель буде по дві одиниці. З розміром M буде одна одиниця. Та з розміром ікс ель буде три одиниці. В лоті десять одиниць, вартість лоту дві тисячі сто гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!